44-й фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» на Кіровоградщині зібрав акторів зі всієї України. Стартував він у Кіровограді 24 вересня моновиставою Юрія Жеребцова «Канікули Крупа» на малій сцені театру імені Марка Кропивницького. Цими вихідними театрали зібралися на хуторі «Надія». Чим дивували гостей свята, знає Віра Шестакова.
Фестиваль цього року присвятили 160-й річниці з дня народження акторки, зірки українського театру кінця 19-го, початку 20-го століть Марії Заньковецької. Тому більшість арт-подій на вересневих самоцвітах були пов'язані саме з цією народною артисткою. Театрали підготували уривки із кількох вистав, в яких образ жінок однією з перших створила Заньковецька.
Та серце в мене болить і на душі важко, що всі наче завидуть мені і відступаються від мене.
Театральних героїв можна було побачити в різних куточках хутора. Виступали не лише професійні актори, а й аматори. Загалом на вересневі самоцвіти з'їхалися театрали з понад 10 міст України.
Побачити під час проведення нашого свята і професійні театри України, а також аматорські колективи Кіровоградщини. Мені здається, що це гарне таке поєднання, яке говорить про те, що театральне мистецтво живе на Кіровоградщині, а театральна мека процвітає.
Розважали гостей і музики. Вони співали українські пісні. Рукодільники організували виставки поробок. Кожен охочий міг під наглядом майстрів виліпити глиняний горщик чи виготовити з соломи український оберіг.
Підготовка вересневих самоцвітів – це наша свята місія. Ми знаємо і щороку готуємось, ми завжди намагаємось назвати, не назвати, а знайти нові якісь засоби виразності і кожного разу робити це якнайкраще.
Біля входу в садибу Карпенко-Карого торгували виробами ручної роботи, продавали вишиванки, серветки, прикраси, іграшки та багато іншого. Майстер-класи рукодільники проводили впродовж цілого дня. Були цьогоріч на фестивалі і новинки.
Мені дуже сподобалось. Особливо в цьому році таке була, знаєте, новинка. Куточок вільної поезії, здається, правильно. Віка Нетребенко організувала це все. Взагалі весело, як звичайно. Ну, знаєте, можна провести з друзями класний час, відірватися в таких українських традиціях.
Гості фестивалю нахвалювали і відреставрований Кіровоградський театр.
Коли я вчора приїхала і побачила, як кажуть в Кіровограді, новий театр, бо я була неодноразово на цьому святі, і, на превеликий жаль, тоді театр був зруйнований, ніяк не добудований. Те, що я побачила вчора і сьогодні, це дійсно театральне свято, оце свято, тому що така будівля, такий колектив, стільки молоді, і те, що ми чуємо зараз і бачимо, який потужний творчий колектив, це дійсно радість.
Усі, хто зголоднів, міг підкріпитися смачними стравами. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.